Хотіла мене принизити?
Сам напросився.
Думаєш, так ти привернеш мою увагу?
Твою увагу? Ти ж і так вже стоїш на колінах переді мною.
Дівчата, ті, хто отримав троянду, запрошені на вечірку біля басейну.
Клас!
У тебе ж немає троянди?
Та вона ж навіть не зможе на вечірку прийти. Слухай, мажоре, я заслужила троянду?
О, безумовно.
Тоді дай її мені.
У мене більше немає троянд.
Але ж я заслужила, як і всі інші.
Почекай хвильку. Вибач,
Ей!
ця троянда тобі.
Дякую. Дозвольте.
Трясця.
Ти у порядку?
На вечірку біля басейну її, може, й запросили. Але що станеться, коли вона опиниться в басейні?
Угу.
Дві з вас отримають троянду. Але лише одна стане моєю дружиною. Тож, як ви збираєтеся врази... Трясся.
Тож як ти збираєшся нас вразити?
Чудово. Ця троянда твоя.
Мені вона не треба.
Що? Нащо ти тут?
У тебе найбільший басейн в районі. Я хотіла поплавати.
Я звик отримувати найкращих дівчат. Точно не дівчат у кріслі колісному, але вона тягнула мене до себе, наче магніт. Як тобі вдається захопити всю мою увагу?
Я просто не борюся за неї. Розумієш, про що я?
Чорт, невже дівка на кріслі колісному перевершила усіх нас?
Не діли шкуру невбитого ведмедя.
Здається, ми тут не самі.
Може, варто звернути увагу і на інших дівчат?
Ну, і як ти зможеш вразити мене більше, ніж вона?
Я можу зробити так. І не тільки так. Я покажу.
Що сталося? Що сталося з моїм матрасом? Дівчата, хтось допоможіть! Будь ласка!
То заради троянди ти готова на все, так?
Головне, щоб її отримала тільки я.
Ну, двох троянд не буде. Є лише обручка.
Що?
Будь ласка!
Чому я маю дати її тобі?
Зайчику. Бо я позбулася всіх інших. Бачиш?
Я не розумію, де...
Хто? Усі інші? Чи дівчина на кріслі колісному? А яка різниця? Ти ж сам хотів, щоб вони боролись за твоє серце. Тож грай за своїми ж правилами, мажоре. Я виграла. Вдягай обручку. Я твоя дружина.
І коли здавалося, що виходу вже немає ні для неї, ні для мене, троянда стала нашим порятунком. О, Господи! Гей! Гей, гей! Гей, я тут! Я тут! Гей, я тут! Я тут, я поруч. Що сталося? Забирайся. Забирайся, бо зараз викличу поліцію. Ей.
Прийшов дати мені троянду.
Ні.
Я рада. Бо обирати кохання в такий спосіб жахливо і принизливо.
Тепер я це розумію. Саме тому я не дам тобі одну троянду. Я покладу до твоїх ніг усі троянди цього світу.
Що?
Якщо дозволиш, звичайно.
Але чому? Навіщо я тобі? Я не така, як інші дівчата.
Тому ти мені й потрібна.
Перед вами ідіот, який шукав ідеальну партнерку і ледь не втратив справжнє кохання. Я Райан, і це історія мого кохання.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?